Зараз у нас уже вечір, дев'ятнадцята тридцять, а на градуснику ще плюс тридцять два. Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Квітують мої соняхи декоративні. І ось уже збираються квітувати соняхи декоративні також, але без серединки звичної. Ще є квітки і на шавлії. А лілія моя відквітувала. Так само, як і лілійники. За те, що квітує красунчик-майорчик. І поряд іще один пуп'янок. Теж скоро розкриється. Квітує м'ята. І ось такі чорнобривці. Також розкрилися перші квіти хризантеми. І ще зустрічаються поодинокі квітки на матіолі. Ось уже випустив квітконос гладіолус.
Похилився на кущ айстри, потрібно його підв'язати. Наш виноград в цьому році захворів. Чоловік обробив його сьогодні зранку. Подивимося, чи допоможе. Ось уже такий пуп'янок моєї троянди плетистої. Зробила собі фруктово-ягідного коктейлю. В таку спеку охолоджений коктейль – це саме те. Вже опадають пелюстки з першої квітки жоржини бордюрної. На колір це жоржина біла. А мені здавалося, що повинна бути жовта. Ось ще розквітли дві квіточки моєї гвоздики. Вибрала сьогодні свій часник. Головки в нього невеличкі, зате в кожній головці по чотири зубчики. Хто слідкує за мною вже давно, той знає, що я цей часник почала розводити з одного зубчика купованого. В позаминулому році я посадила його один, вирішила спробувати, чи можна так виростити часник.
Мабуть, там корінці зберігалися, тому що весною він вже мені проріс і дав одну головку. Вони головки самі по собі невеликі, але, як повторюю, у них по чотири великих зубчики. В минулому році я посадила з їх чотири зубчики і ось маємо чотири головки. Зараз він трошки підсохне, тоді я обріжу корінці і сховаю на зберігання до осені. Сьогодні також вибрали цибулю. Завтра ми її викладемо на просушування, бо ще не вся вона підсохла. Цибуля різна, є ось така середня, є й крупніші. Це у нас один сорт голландської селекції, а це ось інший сорт, наш український, теж головки різні, ну, здебільшого середні. А сильну цибулю я вже пообрізала, теж врожай різний. Є ось такі величенькі, Є середні. Цієї цибулі в нас мало, тому що чоловік забрав останні сто грам посадкового матеріалу цієї цибулі. Як ця цибуля підсохне, я теж пообрізаю корінці, цибулиння. І тоді поскладаю її в ящики і скажу, скільки було кожного сорту. На сьогодні це все. Більше новин немає. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.